Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять кращих екшн фільмів та бонусний одинадцятий в кінці відео. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Професійний кілер Кейт працює з куратором Варіком, який виховував її з дитинства. Якось в опалі дівчина погоджується усунути таємну ціль, проте незабаром розуміє, що замовник хоче, щоб вона вбила дівчинку-підлітка. Не бажаючи виконувати завдання, Кейт вирушає до Токіо та готується до іншої місії, яка допоможе відновити її репутацію. Перед важливою подією Кейт зустрічає в барі гарного незнайомця, проте наступного дня вона непритомніє під час завдання. Прокинувшись у лікарні, вбивця дізнається, що її отруїли. Жити їй залишилося двадцять чотири години. Кейт вирушає з'ясовувати, хто і навіщо вирішив її позбутися. Джон Вік, на перший погляд, звичайнісінький середньостатистичний американець, який веде спокійне мирне життя. Однак мало хто знає, що він був найманим вбивцею, причому одним із найкращих професіоналів у своїй справі. Після того, як син голови кримінального угрупування зі своїми приятелями викрадає його улюблений мустанг, при цьому вбивши його собаку Дейзі, який був єдиним нагадуванням про померлу дружину, Джон змушений повернутися до свого минулого. Тепер він починає полювання на тих, хто мав необережність перейти йому дорогу. Він готовий на все, щоб помститися.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кілер Муді виконував завдання у В'єтнамі і натрапив на перелякану дівчину, яка змогла поодинці розправитися з натовпом головорізів. Він вирішив виховати Анну як власну дочку та навчити її навичкам професійного кілера. Водночас, виконуючи завдання, вони заробили цілий стан. Згодом Анна почала працювати в лондонському магазині рідкісних книг та наглядати за старіючим Муді. Коли її опікуна вбивають під час виконання завдання у В'єтнамі, вона повертається до роботи, щоб вистежити таємничого Едварда Хейса, якого переслідував Муді. Однак на шляху встає голова злочинної організації, який закохується в Анну. Роберт Маккол – колишній спецназівець, який під час служби побував у найгарячіших точках світу. Після звільнення зі служби він збирається розпочати нормальне мирне життя, давши собі обіцянку більше ніколи не брати до рук зброї. Проте одного разу він зустрічає молоду дівчину, яку на його очах б'ють бандити і відвозять у невідомому напрямку. Тоді він вирішує її знайти, після чого вступає в нерівну битву з російською мафією та продажними агентами Це Ер У. Заради справедливості він готовий порушити власну обіцянку і застосувати зброю проти людей, які просто не заслуговують жити в цьому світі. У дві тисячі третьому році Це Ер У вербує Курта Джентрі, який відбуває термін за вбивство, і той стає так званою «сірою людиною», спецагентом під кодовим ім'ям С'єра шість.
Через вісімнадцять років, усунувши чергову ціль, він дізнається, що щойно вбив колишнього Сьєрра чотири і отримує носій з інформацією, що становить загрозу для секретної програми Сьєрра. Відмовившись передати інформацію своєму керівництву, він сам стає мішенню не лише для колишніх колег, а й для елітних найманців, найнебезпечнішим з яких є відморозок Ллойд Хансен. Агент сорок сім – ідеальний кілер, створений за допомогою генної інженерії. На його шиї зображено штрих-код, а номер сорок сім говорить про те, що він був створений на основі сорока шести попередніх проектів, тому є справжнім еталоном витривалості, спритності, розуму та винахідливості. Він легко виконує будь-яке завдання, ретельно продумавши кожен свій крок. Проте якось він стикається з дуже серйозним суперником в особі цілої організації, яка намагається створити сильнішу армію кілерів, використавши для цього його генетичний код. Тепер головне завдання агента сорок сім – знищити цю організацію, що також допоможе йому дізнатися про таємницю свого походження. Тайлер Рейк – колишній військовий, який служив у елітному підрозділі спецназу. Він успішно виконав багато секретних місій, проте був змушений залишити службу. Чоловік поринув у глибоку депресію, і щоб остаточно не збожеволіти, він знайшов для себе заняття до душі. Тайлер почав самотужки вистежувати та усувати терористів. Через деякий час до нього звернулася колишня колега, яка запропонувала йому роботу, від якої всі відмовляються. Тайлеру необхідно вирушити в Бангладеш і витягти з полону заручника, який є сином впливового міжнародного злочинця. Здавалося, що з цим завданням у героя не повинно виникнути труднощів, проте все йде не за планом.
Примари – елітний загін секретної розвідки, про існування якого навіть не знає уряд. Вони беруться до справи лише в тому випадку, коли перевірені методи не працюють. На їхні плечі лягає колосальна відповідальність, і вони завжди досягають поставленої мети. Цього разу їм доведеться співпрацювати із Це Ер У. Їхня місія – вивести з Індонезії поліцейського, який має докази корупції у вищих політичних колах. Впливові люди не можуть допустити витік такої інформації, тому на свідка відкрито справжнє полювання. Секретний спецзагін має вивести поліцейського до рятівного літака та подолати двадцять дві смертельно небезпечні милі. Сюжет фільму зав'язаний на давно відомій історії про Джейсона Борна. Проте цього разу розповідь піде про нового героя Кеннета Кітсона, зарахованого до лав агентів Це Ер У ще в юному віці. Він є проектом програми Outcome, подібної до проекту Treadstone. Кеннет пройшов повністю всю підготовку за програмою та став одним з кращих агентів. Однак, коли з'являється Джейсон Борн, здатний розкрити всі карти Це Ер У, керівництво управління вирішує закрити всі секретні програми та знищити все, що їх стосується, зокрема й Кітсона. Тепер головного героя чекає справжня боротьба за виживання. Джон Келлі – морський котик, на рахунку якого багато успішно проведених місій. Після чергового завдання у його житті сталася жахлива трагедія. Невідомі вбили його вагітну дружину, і тепер герой готовий на все заради жорстокої помсти.
Він поєднує свої сили зі спецназівцем та агентом Це Ер У. Цілком випадково їм стає відомо про змову, яка може призвести до війни між Америкою та Росією. Розриваючись між відданістю батьківщині та честю, Джон Келлі має зробити все можливе, щоб запобігти катастрофі світового масштабу. Дункан Візла, відомий як Чорний Кайзер, є одним із найнебезпечніших кілерів у світі. Маючи за спиною величезний досвід та безліч виконаних контрактів, він іде у відставку, щоб насолодитися довгоочікуваним спокоєм та тишею. Однак колишній роботодавець Дункана бачить у ньому загрозу для своєї організації, тому він відправляє загін безжальних молодих найманців для його усунення. І тепер самотньому вовку, який втомився від життя, знадобиться весь арсенал смертоносних умінь, щоб довести молоді, що він все ще кращий у своїй справі. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях ваші улюблені екшн фільми та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!